Привіт усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо відмінювати дієслово vouloir, яке перекладається на українську мову як хотіти. Почнемо з відмінювання цього дієслова у теперішньому часі у ствердній формі. Je veux – я хочу. Tu veux – ти хочеш. Il veut – він хоче. Elle veut – вона хоче. Nous voulons – ми хочемо. Vous voulez – ви хочете. Ils veulent – вони чоловіки хочуть. Elles veulent – вони жінки хочуть. Переходимо до заперечної форми. Для того, щоб утворити заперечну форму, нам необхідно перед дієсловом, яке ми будемо відмінювати, поставити частку «ne», після цього самого дієслова поставити частку «pas». От як це звучить на практиці. Je ne veux pas – я не хочу. Tu ne veux pas – ти не хочеш. Il ne veut pas – він не хоче. Elle ne veut pas – вона не хоче. Nous ne voulons pas – ми не хочемо. Vous ne voulez pas – ви не хочете. Ils ne veulent pas – вони, чоловіки, не хочуть. Elles ne veulent pas – вони, жінки, не хочуть. Тепер переходимо до прикладів. Je veux visiter le Louvre. Я хочу відвідати Лувр. Tu veux visiter la Tour Eiffel. Ти хочеш відвідати Ейфелеву вежу. Il veut devenir dentiste. Він хоче стати стоматологом. Elle veut voir Marseille. Вона хоче побачити Марсель. La maman de Jean veut préparer un gâteau. Мама Іванки хоче приготувати торт або солодкий пиріг. Nous voulons du sauté de veau marengo. Ми хочемо соте з телятини маренго. Vous voulez acheter des vêtements chauds. Ви хочете придбати теплий одяг.